Родина Наталії виїхала до Запоріжжя із напівзруйнованого Оріхова. Ледве встигла влаштуватись, як ворог і тут почав безжально гатити по будинках. Їхати далі наказав чоловік, бо вже втратив сина.
У чоловіка, м, скажімо, с- старший син е, в Дісні вісімнадцятого мая був вибух, і він безвісті пропавший числиться, і він не хоче просто нас втратити.
Тепер Наталя разом з двома синами Олександром і Арсеном чекають на автобус. Ним по той бік кордону.
Я так думаю, що в таборі біженців в Варшаві дня три е, побудемо, а потім до Німеччини. Будемо ждати перемоги.
Старенькі пані Ніна і пан Володимир чекатимуть на перемогу у Польщі.
Временно, пока война идет. Родные места самые дорогие, Запорожье. Героям нашим слава.
Вік і здоров'я нагадують про себе все частіше, тому зі сльозами на очах їдуть, кажуть, у найкоротшу мандрівку, бо скоро повернуться.
Не боюсь войны. Если бы не, не Нина, я бы никуда не уехал.
Цим автобусом із Запоріжжя людей повезуть до Польщі. Налякані, зморені, але незламні. Треба просто трохи сил. І потім знову додому.
Хочется отоспаться, хотя бы одну ночь поспать.
Там дві онучечки малесеньких, захворіла одна, дуже допомога треба.
Перші два такі рейси волонтери зробили коштом благодійного фонду. Цей уже сьомий, бо з'явилась фінансова підтримка і вдалося евакуювати більше трьохсот людей.
Я би дуже хотів, щоб це був останній автобус і більше не треба було вивозити людей. Тим не менш, розуміємо, що люди будуть виїжджати і далі,
Для цього потрібно зареєструватись. Як? Інформація є на сайті благодійного фонду.
ознайомитися з правилами. Ми будемо оновлювати цю публікацію, щоб вона відповідала там сьогоднішнім умовам, і заповнити форму. Далі ми будемо вже зв'язуватися з людьми.
Як тільки ситуація з безпекою у Запоріжжі зміниться на краще, волонтери готові допомагати людям повертатись в Україну.